Хочу вас привітати із Різдвом Христовим, із наступаючим Новим роком і побажати вам в першу чергу спасіння від Бога, радості, любові, щастя і охорони Божої, Божої вам благодаті, кожний дім і, звичайно, перемоги нашій, на нашій землі. Будьте благословені і, звісно, хочу поділитися з вами откровенням, що багато людей входять в цей дві тисячі двадцять шостий рік і вважають, що цей рік є огняного коня. Але багато хто з людей не розуміє, що це за кінь і звідки він взявся. Огняний рижий кінь описується у Святому Писанні Біблії як другий всадник апокаліпсису, який скаче на рижому коні і приносить війни людям, терори, вбивства, насилля на цій землі. І виходить, що люди, не розуміючи цього, поклоняються другому всаднику апокаліпсису – війні. Тому ми бачимо, як Перша мирова війна відбулася ужасна, Друга мирова війна відбулася страшна, і третя, і ми стоїмо на порозі Третьої світової війни. Так само є ще всадники апокаліпсису, які ще крім цього всадника є. І люди їм теж поклоняються. Мамона, брехня, смерть і пекло слідує за ним. Тому самі люди відкривають двері цим всадникам і запрошують своє життя на свою країну. І щоб задуматися хоча б, вивчати Слово Боже, йти, яке говорить нам Слово Боже, яке говорить нам правду і, ви, ви, і попереджає нас про події, показує вихід, що потрібно слідувати за Ісусом Христом, за п'ятим всадником. У людей немає на це часу, і багато можуть казати: я не вірю в Бога. У мене є своя думка, але день і ніч, день і ніч не залежить від нашої думки. Є день, ми знаходимося в дні, є ніч, ми знаходимося вночі. Так само е, і все, що створив Господь, да, все буде так, як Господь сказав, а не так, як людина. Віру чи не віру, таким чином це не зупиняє зло, війни, страждання чи прокляття на цій землі. Це є гордість, а гордець нас є сатана. Людина, коли ігнорує Бога, вона є гордецом, вона є гордою. І багато за останні сто років людей втратили віру до Бога, слухаючи отакі сатанинські учення, які несли Дарвін, Ніцше, Фрейд, проявлялися такі системи, як Савок, Леніни, Сталіни і так далі. Вони розповсюджували таку брехню, тому що роз, брехню, еволюцію, і розповсюджувалася така безбожність у людей. Люди завжди вірили у Бога. Ще до Леніна і Сталіна, і люди були віруючі, так само були віруючі вчені, які мали відкриття від самого Бога. Тому є багато зараз їхніх трудів, які ми користуємося. І зараз тому І зараз від цієї безбожності багато йде зла, терору, вбивства, війни, содомії, розврату, і світ іде до свого кінця. Тому Ісус Христос прийшов у світ, щоб розповісти правду людям. Хто працює над цим? Якщо ви хочете знати правду, то треба вивчати Біблію, не боятися її вивчати, тому що в Біблії описується підтверджена історія людства. Вона дана людям від самого Бога, від самого Бога, щоб люди знали, хто вони, що було, що є і що буде на цій землі, що чекає людей в майбутньому. Це сама популярна книга має Божий початок, тому що якщо ви, тому якщо ви хочете бачити цей світ Божими очима, знати правду, то починайте вивчати цю божественну книгу, бо буде суд Божий і буде крапка цьому світові, світові, так як це було в Содомі і Гоморі, першому світу, тому що було безбожність. Бог дає милість ще людям покаятися, тому Богом усе тримається, Божим Словом. І якщо все людям пише, Бог все людям пише, кожне діло, кожне слово, думку. Якщо людина не получає тут покарання, то там вона получає ще більше, і це страшно. І Бог дає кожному шанс людей оприділитися, з ким вони хочуть все-таки піти в вічності, ну, жити в вічності із Богом чи сатаною. Тому буде кінець тому цьому злу, буде кінець світові. І в Біблії написано, що людей чекає кожного, що людей чекають такі страшні події, катаклізми, землетруси, комети будуть падати. І там так і далі описується шоста печатка. І крім цього, це там ще події такі будуть, буде просто землі це і не стане. Да? Е, такі події будуть страшні відбуватися. Але не всі виживуть і врятуються. Але є ті, хто врятується, і сам Бог, він буде їх берегти. І хто це саме е, врятується, кого Бог залишить ці е, міста? Це праведники. Тому, е, тому ми бачимо історію з Біблії, да, як Авраам захищав Содом і Гомору. Богу казав, якщо там будуть праведники, і він перечислював з п'ятдесяти до десяти, і казав, якщо там будуть праведники, хоч десять, ти залишиш, Богу казав, він казав, залишу. І ми бачимо, що все тримається на праведниках. Якщо буде більше праведників там, там буде Бог. Там буде Бог зберігати цей народ і цих людей. Тому що ті, хто є праведниками, вони зберігають Слово Боже. Вони люди, які проповідують Слово Боже, да? Вони святі люди. Вони говорять людям просто правду і дають зробити людям вибір. Тому, тому є багато віруючих, але якби люди були такі справжні віруючі, як вони говорять, заявляють, то тоді би цієї війни не було би, цього зла не було би на землі, бо віра є від Бога, а є віра від сатани. І щоб розумітися в істині, розуміти, що відбувається насправді тут на землі, у моєму житті, у вашому житті, хто таке, то запрошую вас приєднатися до вивчення науки теології, яка є правда, дорога і життя вічне. Амінь.